І так, першу нашу учасницю, яку я хочу запросити, це Антоніна, це наше сонечко проекта, як я її вже почала називати поза очі. Антоніна, привіт!
Привіт. Як мене чутно? Мене чутно?
Трошечки чутно.
Нормально?
Да, будемо намагатися тебе почути.
Тому що я знаходжусь біля дитячого майданчика, у мене просто нема виходу. Я збагрила туди дитину, щоб могла вийти в ефір.
Клас.
Ну що, хочу сказати, що тиждень просто неймовірний.
Да, розкажи, як пройшов тиждень?
Ви знаєте, я зараз знаходжусь не вдома і не в звичній ситуації. Я знаходжусь у батьків, і в мене дві дитини на мені, проект на мені, мої проекти на мені. І я, коротше, поняла, що я справляюся. <laughs> Тобто, звісно, важко, тому що дуже багато роботи внутрішньої над собою, на яке потрібно власний простір, якого просто немає. І я думаю, що я зараз повернусь додому і буду ще переробляти якісь завдання, де я зможу побути наодинці з собою, наодинці зі своїми думками, просто буду мати якийсь вільний час. Тому дещо складно здавалось, дещо навіть до одного Валентини завдання я не приступала, тому що там потрібно реально сісти і порахувати, подумати, там, де про збільшення свого грошового саме ємності. Дуже класне завдання. Так, я вам не буду ж розказувати його, бо це секрет, але насправді класне таке завдання. Що здалось мені складно? Я скажу так, я знаходилась, як виявилось, в такому перехідному періоді, коли в голові дуже багато думок, і якісь думки себе обесцінюють, тобто, да, ти собі щось думаєш і думаєш, та якась фігня. І, получається, мені потрібно було, я дуже хотіла з'єднати моє мислення, моє бачення, що я бачу, де, як мені йти, з енергою карти від Валентини. І коли мені дала менторка Альона завдання зробити продукт, я тупо зійшла з рельс. Я тупо просто розтірялась, тому що я не могла зрозуміти, як це все поєднати. І на сезоні вона мені чітко пояснила, де я правильно думаю, де я трошки не туди йду. Це дуже класно, коли різнонаправлені спеціалісти, але всі вони успішні в Інстаграмі. Це дуже класно, ти дуже крутих менторів вибрала. Ну і сьогодні ще розривна була завдання від Віки. Ну я просто була у Віки в особистому наставі, я знаю це завдання, я його дуже люблю давати своїм учням. <laughs> Вони офігівають.
Це проспівати?
І Да, і вони зазвичай про пісні, да.
Про пісні?
Можна ж, вони зазвичай всі тіряються в цьому випадку і кажуть, ні, я не зможу, я не хочу, я не кучу цих фішек, але насправді це така офігенна практика.
Готова її зробити прямо зараз?
Дозволення собі, що так я робила тільки.
А, ти робила?
Можу, то я робила.
Ну, я не бачила, я в сторіс не виставила. Ти виставила в сторіс?
Я виставила сторіс, а ще я кинула в групу, чого ти? Ти просто не ходиш по нашим чатикам, значить.
Боже, я по вашим чатикам не ходжу, в мене, да, купа свої.
<laughs>
Ну, добре, добре, зауваження прийняла. <laughs> Добре, подивлюся, ми всі подивимося, як ти співаєш, обов'язково.
Я собі можна краще. <laughs>
Ти знаєш, да, тут же діло не в співі, а, мабуть, в чомусь іншому, але це ми вже спросимо у Вікторії. Добре, яке завдання від наших зіркових менторів тобі сподобалось найбільше і чому?
Я не можу сказати, яке найбільше. Вони всі різні і всі прикольні. Тобто всі унікальні і всі цінні, як і кожен ментор. Ти розумієш, ну, вони начебто один доповнюють одного. Я дуже люблю Віку, тому що я з нею контактувала більше всіх, але я не хочу зараз її виділяти, тому що всі рівнозначно дали. І знаєш, що я хотіла сказати тобі? Що я вчора сіла, і так як прайс є, я побачила тільки у Валентини, я сіла і просто від тої цінності, еквівалентної в грошах, яку вона дала. От розумієш, оцей міні-розбір плюс оцей енергокарта, це мінімум $500 чи євро вона нам подарувала. І кожен ментор подарував.
Так.
Тобто в цьому місяці я отримала около 2500 просто в подарунки в знання. Це так цінно, я просто неймовірно вдячна.
Це так і є, ти абсолютно права, тому що наші ментори, вони вкладаються в вас, а цінники в них космічні, вони мають на це право.
Угу. Космічно.
І люди йдуть і купують, а вам воно достається отак. І дуже круто, що ти це відмітила і що ти це цінуєш. Це дуже круто. Значить, ти візьмеш ще більше, розумієш? Тому що коли воно дається нам даром, ми його, може, не сильно цінуємо.
Угу.
Але ти вже розумієш, що це не даром, це просто ти попала в нужне время, в нужне місце.
Нужне місце. Да. Ну, по факту так і є.
Добре.
Тому я дуже вдячна.
Як ти Як ти ставишся до того, що один з менторів покинув проєкт? Можливо, ти здогадуєшся, хто би це міг бути?
Ну, мені здається, що це Евеліна, чи як, яка SMM. Мені чомусь... Ану, вибач, Злата. <laughs> Мені здається, вона, тому що менше всього контактувала я з нею.
Добре.
Можливо,
А який, добре, який твій головний урок цього тижня і що ти готова застосовувати прямо зараз у своєму житті?
ти знаєш, мій сьогодні я зрозуміла, який урок, це те, що я стала багато, що, коротше, не потрібно втикати. Коли з'явилась ідея, потрібно зразу втілювати. На чому це я зрозуміла? Коли прийшов від Віки завдання це, яке я виконувала, я могла б відморозити, сказала, я його робила, в мене нема часу, але я просто тупо розумію, що в мене є 2 хвилини на це, я стала на посередині города, дала дівчинці, яку я не знаю, телефон, і заспівала і побігла, тому що в мене нема часу думати. І я зрозуміла, що в такий момент, коли ти в дії, в тебе немає часу, тому що в реальності, в теперішньому часу страху нема. Страх буває тільки, коли ти думаєш за майбутнє і перекладаєш на минуле, тобто якісь старі сценарії ти згадуєш. Тобто це такі прям чіткі, що я в прошлий раз відтягувала 2 тижні, я не могла проспівати. У мене то дощ, що, то щось, я просто отморажувалась. А цей раз я зрозуміла, що наскільки я стала інша. Я просто беру і роблю, і не думаю. Ось це був такий мій урок.
Слушай, це дуже крутий урок, і я скажу, що я його беру собі, твій урок, тому що я вчуся також, ну, знаєш, ви мої ментори також. Я дивлюся за вашими успіхами і думаю, я так теж хочу, і я беру його собі, тому що це дуже круто.
<laughs>
А коли ти не кажеш «боюся», не кажеш потім, а просто береш і робиш тут і зараз. Клас. Слухай, в тебе така підтримка шалена. Це вообще, я не знаю, це просто, ти що, їх купила там чи що?
А ти бачила, як їх пугала?
А, ти їх запугала, все, тепер зрозуміло.
Да, я їх в сторіс запугала. Тебе залякала, ти їх залякала. Ну, я що, жартую.
Я поняла.
<laughs>
Коротше, вони залякані, перелякані, вони голосують просто як, ну, дуже круто за тебе.